Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! На календарі одинадцяте квітня. Мене звуть Слава Дьомін, ви на каналі АстроЛюкс. Не забудьте підписатися обов'язково і поставити лайк. І сьогодні зі мною пані Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
А пані Людмила, давайте одразу почнемо з релігії. Путін контролює усі церкви в Раші і хотів так само робити в Україні. Про це повідомляють іноземні ЗМІ. Чи правда це, що, по-перше, він контролює всі церкви в Росії і хотів так само робити в Україні?
Ну, чи контролює, точно контролює, всі неугодні він виганяє, а в країні щось пішло не так.
Угу.
Так що так, ідея була, не вдалося.
А він сам вірить в релігію і в Бога?
Навіть покажу, да, чи він віруючий чоловік? Ні. Він людина, яка взагалі розочарована, не вірить ні в кого. І питають, чи взагалі він вірить в Бога, по повішеному ні, він бачить світ на виворіт, зовсім під іншим кутом, так що тут дві відповіді ні.
А чи працюють шамани з Путіним?
Ну тут працює, знаєте, тут якась така система, яку він створив, і крім того, що там можуть робити щось з ним, можуть і без нього. Так що там така доволі дієва система, все налагоджено на якомусь професійному рівні, так що все там працює.
А, скажіть, а чи прозрі... прозрівають віряни Московського патріархату в Україні? Давайте так, я не так, не так, уточню питання. А, скільки прихильників Московського патріархату ще є в Україні? Чи багато, чи ні?
Ну, дивися, те, що прихильників стало набагато менше, і тут правильніше сказати, що їх мало, чим багато, це точно, але не треба так попускатися, тому що вони на цьому не зупиняться і якимось чином це будуть розхитувати, тому що нам дають тут, знаєш, якби три енергії, які без кінця будуть рухатись, це будуть і розмовляти на рівні того, що може в інтернеті про це говорити, про якась віра є істина, не істина. З іншої сторони, там будуть маніпуляції, що чуть ли не заганяти туди під різними соусами. І взагалі оця у нас має бути зараз розливатися ріка, що є якась істинна віра, в яку всі повинні, а всі, хто від неї відхреститься, вони якби отримують на горіхи. Так що там, знаєте, їх небагато, але вони ще не склали свою зброю і борються всім, чим тільки можуть.
Угу. Яким буде Великдень а, в Україні?
Ну, дивися, в нас же є дві України. Одна Україна, яка весь час потерпає, і є Україна, яка в, в такому відносному мирі.
Угу.
Так що якщо ми беремо, які буде важкі, і я навіть спитала, тому що тут дійсно важкі, тут якісь запеклі бої, початок чогось такого великого, можуть там стріляти без кінця. Я спитала, це взагалі для так називаємо мирної України? Ні. Це те, що відбувається на фронті, воно буде починатися рух максимально активний. Так що, розділюючи на ці два полюси, на фронті все буде активно, в тилу відносно спокійно.
А, тобто масових атак ракетних найближчим часом не передбачається?
Вночі в нас будуть, але сам на Великдень, да? На Великдень в нас має бути тихіше, а вночі вони десь активуються.
Угу. А ситуація на Запорізькій атомній електростанції стає дедалі напруженішою. Ось з'явилася інформація, що рашисти викрали ще чотирьох працівників станції. Як буде далі на ЗАЕС? Це буде стабільно важко чи все ж таки є якесь покращення?
Зараз там такі, знаєш, ситуація по смерті, вона якби зупинилася, нема ніякого такого розвитку, і вона в такому стані є. Але нам далі дають сонечко, нам далі дають туз пентаклів і дають яд. Сонечко говорить про те, що вона буде звільнена, але звільнена за, на рівні договорів, на рівні якихось перспектив, що отримає Росія. Так що ми чекаємо саме на звільнення, хоча, я ж кажу, зараз нам буде здаватися, що там нічого не міняється.
Давайте подивимося по чотирьох частинах України, по землях, власне, так? Це Луганська, Донецька область, Запорізька, Херсонська і Крим. Яку частину України звільнять швидше і яку пізніше?
Дивися, на Крим у нас сім мечів, це конкретно там буде рух якийсь, воно йде як на звільнення, те, що швидше. Луганська і Донецька, Луганська там ще якийсь рух буде, по Донецькій я вважаю, що Донецька буде остання з, з цього.
Угу.
Херсон у нас дуже активний, це в нас прям Херсон і Крим. Для початку там зрозуміло, що там буде якось Херсон активуватись, потім Крим, а вже потім буде вже у нас Запорізька, і потім у нас буде Луганська, а потім тільки Донецька.
Угу. А дивіться, сьогодні з'явилася інформація про те, що літаки в Україні не літатимуть до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це прогноз від Європейської організації з безпеки аеронавігації. А, що кажуть карти, коли а, полетять а, пасажирські літаки в Україні?
Я все-таки думаю, що вони полетять, і пасажирські нам обіцяють, що це буде, ну, в двадцять четвертому це те, що налагоджено. Взагалі повернемось до якоїсь такої системи.
Угу.
Я спитала, чому вони е, про це говорять. Якась може бути загроза, і не дуже я вірю цій інформації, тому що тут взагалі, знаєш, якби озвучується тема грошей, а може ми якимось чином за ваш рахунок і так далі. Так що ем, це якісь бізнесові інтереси, е, і це хочуть розкачати.
А, пані Людмило, давайте так, найближчі два роки ми побудуємо новий літак «Мрія».
Ну, я не думаю, що це буде два, е, це десь такий довгий час, е, від трьох до п'яти років саме менше.
Угу. А в головному управлінні розвідки зараз е, говорять про те, що завдяки українській розвідці Росія частково змінила плани щодо перевороту в Молдові. А чи буде все ж переворот в Молдові, який влаштує е, Росія?
Дивися, там чи буде, я думаю, що вони не заспокояться, якимось чином захочуть підняти людей. Я не бачу це як перевороту. Я це бачу як на рівні того, що будуть різного роду мітинги, оце такі заворушки. Це не про переворот, перевороту я не бачу. Але спокою я там теж, на жаль, не бачу.
Угу. А скажіть, а чи буде е, звільнення е, територій, які захопила колись Росія в Грузії найближчим часом?
Ну, це не ось ось, принаймні воно десь, якщо почнеться щось, то воно почнеться туди е, ближче до осені, е, щось там такий рух. А в нас, знаєш, така буде система, що щось там будуть старатися розкрутити, воно буде не відпрацьовувати і назад.
Угу.
Потім в кінці кінців воно звільниться. Але це, я ще раз кажу, це не зараз. Зараз якось його важко зробити.
Давайте подивимося, яка ситуація зараз в Авдіївці і в Бахмуті. І по цим двом містам також подивимося взагалі все, що буде найближчим часом там відбуватися. Друзі, не забудьте підписатися обов'язково на наш канал, тому що у нас е, будуть ще стріми і будуть ще випуски.
Ну, Бахмут, я б сказала, трошки там краще в плані чого, то що там постійно є якийсь рух.
Угу.
Хоча там і великі втрати, він, його тримають. От, от конкретно так, якби тримаємо. Якщо ми беремо Авдіївку, то зараз там то активніше, то, то пасивніше, але десь мають зробити, не знаю, чи якийсь контрудар, чи щось конкретно, які стараються зробити прорив. Так що там, я б сказала, Авдіївка зараз підшатується так, вона перестає бути стабільна. І це нас чекає на найближчий час. Оце саме, знову ж, театр бойових дій у нас перейде в Авдіївку, і там знову буде все крутитись біля Авдіївки, а по Бахмуту такі підвішений. Військовий стан є, десь вони там рухаються, розвитку немає.
Угу.
Авдіївка стане більш, там і контратака може якась бути, якось така більш ем, тяжка ситуація, більш така ситуація нестійка.
Угу. А нещодавно президент Макрон, президент Франції, їздив до Сі Цзіньпіна в Китай. А, і чи вдалося все ж таки до чогось дійти з Макрону з Сі Цзіньпіном? І який результат цих перемовин?
Ну, результат там якийсь е, супер результат по фінансам, там якісь саме фінансові е, злагодження. Крім того, там е, те, що ми не знаємо, що вони якусь ідеологічну е, будуть вести однакову риторику, да, і підтримувати саме ідеологічно, хоча тут підзакривають, говорять, що воно якби буде звучати, але ми не зрозуміємо, що це домовленості.
Угу.
Це от про це.
А це означає, що тепер співпраця Китаю і Росії зменшилася?
Я не можу сказати, що там вона зменшилась. Тут Китай, він як Китай, він може любих позицій займати, але йому важливо рухатись по тій траєкторії, по тому вектору, що вони задали. Так що з Росією там теж таки більш-менш стабільно. Очами китайців там взагалі такі джерело, яке не має дна, яке рухається максимально сильно, там і торгівля, і якось навіть, можливо, якийсь туристичний бізнес ще відкривається з цієї сторони. Так що це Китай мені, <clears throat> да, він мені схожий на море, яке приймає з усіх сторін і, і наповнюється, да, різни, різними потоками.
І вашим, і нашим. Угу. А, Микола Тищенко, давно ми про нього не згадували. А він заявив про те, що на нього був скоєний замах, а, ні, про замах на одного з членів тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування лісової корупції та його родину. І от, власне, Тищенко каже, що лісова мафія, вона скинула з дрону там на автівку бомбу, але ніхто не постраждав. Чи правду каже Микола Тищенко і хто винен у підпалі автівки?
Ну, я не думаю, що це правда. Це, там все перекручене, що тільки можна було перекрутити. А хто винен, винен його найближче коло, з ким він заробляв гроші. Так що добре він знає, хто там винен, і там точно не лісова мафія.
Угу. Угу. А Микола Тищенко продовжить далі свій шлях у великій політиці?
Я не думаю, що він продовжить, але те, що він туди буде пертися, це сто відсотків.
Яке ви сказали цікаве слово «пертися». А, пані Людмила, давайте далі. А, який е, зараз план у Путіна щодо України? Чи взагалі змінився цей план?
Основна тема – це тема перемовин, тут нічого не змінилося, хоча при тому вони активно десь там збирають якусь зброю і хочуть ще раз якийсь зробити удар саме сильний. Оце таке. Сказати, що він кардинально змінився, ні, не, не змінився. Зараз їм потрібна передишка, отак я б сказала.
Угу. Ну, тобто, чекайте, план все одно полягає в тому, щоб захопити Україну?
Захопити Україну, але вже зовсім по-іншому. Да? Я думаю, що е, тут помінялась стратегія, якщо це була військова, е, в нас має розгорнутися якась боротьба знову ідеологічна, поміняється знову риторика, напевно, його журналістів. І, ну, і з того, що я бачу, то ми повинні знов стати єдиним народом.
Єдиним народом з росіянами?
З росіянами, да, що ми однієї крові, що ми взагалі...
А, це мається на увазі, що не ми не такими станемо, а вони почнуть риторику таку давати, так?
Так, так, що ми однакові, та не можна бути, ми ж одна сім'я. Знову ця риторика. Тобто зараз що, що українці згадуємо, що було перед війною, ми взагалі були не люди, да, ми були якась така ущербна нація і, і так далі. А зараз ми знову станемо братами, і риторика почне мінятися, і після цього ідеологія поміняється для того, щоб саме ідеологічно знову зробити захват.
Угу.
Так що там такі.
Пані Людмила, чи зможе Україна повернути всіх незаконно вивезених дітей на землю, на землю Росії?
Ну, я не думаю, що всіх.
Давайте так, більше половини?
Тут, я думаю, що більша частина, що так, повернуть, але це дуже важкий, важкий шлях. Чому? Тому що саме чомусь дітей важко забирати, тим більше нам показують, що дуже багато дітей вже в сім'ї. І це не просто якась така сім'я, а якісь люди заможні, до кого вони просто не полізуть.
Угу. Угу. А чи зможемо ми всіх полонених звільнити до кінця року?
Ну, я скажу так, що більша частина точно повернеться. Там є якісь нюанси на рівні того, що саме хтось може не захоче повертатись, таких, як на кшталт того, що було в Афгані, пам'ятаєте, там саме їхня згода, не згоди, там якась частина залишиться, а так, в принципі, будуть повертати.
Угу. Пані Людмило, закінчимо наше спілкування сьогоднішнє е, про наш шоу-бізнес улюблений з вами. Е, Настя Каменських, так, вона вже сказала, вона розставила всі крапки над «і», сказала, що все, вони з Потапом не розлучаються, все в них добре. Е, давайте так. Е, коли е, Настя буде вагітна і коли у Насті з Потапом будуть діти?
Діти в них будуть, але там взагалі тема оце вагітності, вона на темі фізичного здоров'я. Вони будуть якось вирішувати, можливо, це навіть буде не через те, що нас напряму народжує, а може навіть сурогатне якесь материнство.
Угу. А ще одна тема – це розлучення Христини Горняк і вашого улюбленого телеведучого Володимира Остапчука. Пані Людмила, давайте так подивимося, чому ну, Христина дуже абстрактно коментує це все, Володимир взагалі не коментує. Так от, що у них все ж сталося? Чому вони розлучилися?
Ну, я думаю, хтось з них пішов наліво.
Угу. Ми будемо уточнювати, хто?
Давайте не будемо.
Але ви знаєте?
Ну, хтось пішов, яка різниця? Двоє людей розводяться, значить, мають вагові, вагомі причини. Це вже вирішене питання, воно буде розвиватись максимально швидко. Я не думаю, що там будуть якісь повернення назад.
Угу. Хтось з них пішов наліво. Я бачу цей заголовок на Т С Н. Так, ну і давайте останні два питання. Остап Ступка, так, він нещодавно потрапив в п'яне Д Т П, йому призначили домашній арешт. Яка взагалі доля актора?
Ну, якщо говорити там про якісь посадки, я думаю, посадок тут не буде. Він повинен повернутися на сцену е, і ще зіграти дуже багато ролей. Там дійсно причина конкретно в цьому алкоголі, але він на сьогодні, наскільки я розумію, цим займається, хоче від цього вилікуватись, принаймні туди прикладає максимум зусиль, от, щоб з цього вийти.
Угу.
Не бачу нічого поганого, тут взагалі це людина, яка талант і з якимось світовим ім'ям.
Угу. Ну і останнє, пані Людмила, чи повернеться ваш е, краш, ще один Олег Винник, на українську сцену і в Україну? Це, я знаю, ви просто просили запитатися саме це крайнє питання в нашій, в нашій розмові.
Так, да. Я думаю, що на сцену він може повернутися, хоча це не зараз.
Угу.
Це не зараз.
А в нього все ж ще, ще залишаються проблеми зі здоров'ям?
Зараз,
Чи е, це вдалося вирішити?
Ну, я не можу сказати, що це вдалося вирішити, тому що на сьогодні його показують, знаєте, якимось е, саме з нестабільним здоров'ям, людині, якій важко, е, дуже сильно втомлюється, недостаток енергії ще тут та є.
Угу.
Е, так що тут не про це, але повернутися, я думаю, що він повернеться.
За це і е, вип'ємо чаю. Е, пані Людмила, е, і за вас також я цей чай п'ю. Е, і я вам дякую, друзі. Не забудьте підписатись на канал і, і поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, як вам сьогоднішній випуск. І чекаємо пані Людмилу Хомутовську наступного разу. Пані Людмила, дякую. Гарного дня.
Гарного дня.